Що зараз кидаю все, і Саня якраз прийшов, бо робота сьогодні рано закінчилася. Їду хлопцям туди на передову, потрібні там деталі кое-які. Мені зараз поїхати потрібно на одне підприємство, дізнатися, можна там їх знайти чи не можна. Тому я все кидаю і зараз їду туди, тому що воно не чекає, тому треба це все зробити. Сьогодні я з особистим водієм. Пік! <laughs> Автоматичні ворота закриті. Вон, бачите, рожеві такі у нас, вони рожеві з білим.
Так що сюди поза насипом вже й поїдемо.
Ну там все одно ж можна, а по прямой ми ж як їдемо, там заїдемо. Зачем тобі за насип? Їдь сюди. Коротше говоря, кругом йдуть дощі, а у нас немає. Скільки місяців немає дощу, Сань?
Та вже третій місяць пішов.
Третій місяць, представляєте? Ну земля хоче води, прямо це ж взагалі жах, жах. Ну, картоплю ми сьогодні вибрали, хватить аж до Сюди направо їжу.
Ти сюди їздиш?
Сюди саме ближче.
Та ні, ну що, дерева там.
Давай включимо кондиціонер. Ні, дерева там не. Ох, щось матрас привіз, Женька, наверное, старий викинув. Так що їдемо. Дай Боже, щоб повезло, щоб знайти оце те, що потрібно. Каже, тільки зі мною може таке случитися, дивіться.
Це ж я вибрав.
Та винімай мовча, мені ногу як кольнуло, я ніде не лазила. Тут стара, ну це ж ми йдемо туди, куди нам треба за деталями.
Глянь.
І ми тут ходили ще в дитинстві цей переїзд. І я ніде не була по таким камінчикам. І от таке загнало, мені як кольнуло в ногу. О, ті колючки. Це дурдом. Ну це один, а ну давай другий зараз подивимося. Точно, що тільки зі мною таке може бути. Йоханий бабай. Я б і не звернула увагу, так калянула, я думала, що я ногу проколола гвоздем. Та все, Сань, те не влізе, я думаю.
Та і що ж, воно ж глибоко сидить.
Ах ти падлюка. Зараз, підождіть, я одіну. <laughs> Глянь, кинула. <laughs> Ой, блін. Сейчас. Ой, бляха, глянь.
Ой. І камінь встряв. Це тільки може з тобою таке бути.
Ну це, блін. Ну це ж такі тапочки легенькі ходити. Боже.
Да я їх закину, лучше боса йди.
Не надо, ти що, вони нові тільки купила їх давно.
Тут акуратно йтимеш.
Твою мать, а де ж я оце таке умудрилася?
Я собі.
А ти удивлялася, як Дімка ото їздив на велосипеді, прийде, шина проколена. Воно мені ногу прокололо, а ти кажеш, що це.
Так не треба їхати більше туди, там, де коляться шини.
Так а ти бачив, де я його проколола? Я навіть не знаю, де я цей колючок набралася, Сань. Охренеть. Ну, цирк на дроті просто. Слава Богу, дивіться, ми знайшли ці штуки.
Давай на плече.
Давай, одівай. І так далеко нам їх тащить, вони ж важкенькі. І копійки не взяли грошей, хлопці. Все, Саня зараз буде перти, тому що машина Бог зна де.
І винесли сюди аж на ету. Дай Боже здоров'я. Так, зараз ми дотащимося, далеченько тащиться. Ми молодці, ми дуже швидко все зробили. І слава Богу, що вони назустріч нам прийшли і забрали ті пружини. Тому що, а чого ти сюди їдеш? Хіба нам сюди? А, ти розвернувся? Тому що 4 пружини важко <laughs> нести було від Саньки.
А, розвернемося тут далі.
Да, туди ж нам не треба. Що ти будеш ще такий круг накидати? Ми тут раз по центру і поїдемо туди. Ну і слава Богу, що зрослося, і хлопці такі довольні, все, все. Дуже добре. Так що їдемо далі. Ми вдома. Купила хліба і собі лаваша купила, щоб їсти. А ти опять буквою Г, да, мам? Ти опять буквою Г?
Да, я ж хоч закінчую.
На мусорку. Все понятно. О, який мені Саша подарок купив. Йолки-палки. Ну це тільки настоящий мужчина може купити такий подарок. Зараз я вам як покажу, так ви просто обзавідуєтесь, просто обзавідуєтесь, який подарок. Та ви що? Всі гроші стоїть. Саша мені такий подарок купив крутий, мам. Ну то ж він все время каже, що купи, що хоче сама. Це вже він мені купив подарок, вибрав сам. А ти не полила до сих пор. Щас. Щас він принесе, підожди, я тобі покажу. За 32 года купив такий подарок. <laughs> Крутий. Ой, ма, вообще. Подарок той, що мені нужен очень сильно. Сейчас полью, бо. Прийшов Саша аванс, ми його весь хакнули, і все хорошо. <laughs> І все замечательно. Боже, мені така причина була, мам. Ми ж ходили там ото те, що на фронт надо. І, коротше, через тапочки ті колючки я заперлася. Ой, мені в ногу так кольнуло. І Саша мені оббирав, всі тапочки в колючках цих були. Готові побачити, що за подарок? Мам, диви, який подарок.
Підожди, не піднімай голову.
Дивися!
О, бо.
Ну чо? Ти що, глянь, який подарок, мам?
Нічого, нічого.
Шикарний.
Шикарний, звісно.
Шикарний.
Як не є у таких латаних.
Попробуй який. Попробуй, яке на вес.
Ой-ой-ой-ой, доча тут.
Легеньке, да? А теплюче не можу передати.
Угу.
<laughs> Все, відкриваю інтригу. Бірочка. Ой, бачите?
Ой, а ти надівала там його.
Одівала, звісно.
Оце й обрізала.
Бачиш? Як побачив, хоч ти лопни. Берем і все. Тим більше я оділа, на мене підійшло. Берем.
А ти бачиш, як я підв'язала? Угодила чи ні? Кожну ветку підв'язала.
Да, красиво, молодець. Підожди, бо хочу же ж подивитися, що ж це таке. Зараз я покажу вам.
Ти ж виходи.
Та я тут стану. Зараз я вам одягну і ви побачите. Ну я. Що воно таке? Готові побачити? Раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ви бачите, які штани?
Дивіться, які штани, вони такі теплючі, я вам не можу передати. Навіть у карманах тут мех. Я весь час кажу: "Саша, ну мені не треба, мені в туалет буде неудобно ходити". Тут така молния, от бачите, відкриваєш, знімаєш. А він каже: "Нічого, роздінешся". Штани розтягуються аж до середини, наверх можна одягати цю. Дивіться, яка спина. Ну, звичайно, що не худая, але отакий подарунок мені чоловік купив. Отак, отак, отак. Плотная дівка. Я як отой мішками. Фу, мені вже жарко, їх треба одягати на голе тіло. Просто на голе тіло. Ну, це фірма. Фірмовий. Скільки коштує? Багато. Памперс одягати. Мама каже, прийдеться. А, <laughs> каже, прийдеться тебе зимою прив'язувати, бо будеш думати тільки за рибалку. <laughs> Это точно, это точно. Диви, яка я.
Це таке. О, от это да.
Ти засунь туди руку.
От это можна.
Тут мех даже в кармані.
Угу. Та ну проти тих совєтських, проти тих совєтських.
А тут такі, а тут такі теплющі, мені вже жарко. Ну то ж да. Мені вже жарко в них.
Ой, а скільки вони латані, а скільки.
Да, ти мені налатала їх страшно.
А скільки ето.
Стоїть?
Ну, та тепер, та це ж надо й сам.
Не буду казати скільки. <laughs> Надо й Сані купити.
Бо, конечно.
Спасибо, Сані все время подарунки купляємо, а мені тут раз в житті купив подарунок, а то все, возьми гроші, піди купи, а це прямо сам купив. А вона каже, надо ж і Сані купити. Так, люди добрі, я зараз роздягаюсь, тому що стриптіз. Та-да-да-да, па-ба, па-ба, пара-ра-ра, пара, пара. Пишите, що з ума зійшла. Оп, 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 оп. Ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Все, і Алла вернулася во своя. Фу, хай йому грець, який він жаркий. Дивіться, дивіться, оце отут ось, диви, збоку молния аж вище колена. Дивіться, як відкривається. Бачите? Просто бомба ракета. Фу, яке тепле. Як його стирати? Та ні, в машинку воно влізе, як стирати. І головне, що тут же ж отражає. Так що, спасибо Санечку. Ось, хто знає, там фірма, дивіться, яка отака. Отака, що вона там значить, я не знаю. Размер XL. Представляете, це вообще. Я ношу больше. 2XL, а в жопі я ношу 3XL. Так що такий подаруночок.
Все, побачили стриптиз? Хороший стриптиз. А що? Говорят, стара, хрома, букву «с» не выговаривает. Я навіть могу так, как сейчас, знаете, песнь, вот это танцуют. Опа, опа, там музыка такая есть. Опа, опа, оп, хоп, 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 хоп. Под музыку построить. Вот так-то вот. Все, я задоволена другою половиною сьогоднішнього дня, п'ятниці. Саме головне, що я змогла допомогти. І дзвони один, дзвони другий. Алла, спасибо, ти фея. Ти фея, кажу, хлопці, якщо потрібно, що зможу, завжди допоможу. Так що в мене вечір удався. Гарних вам вихідних і всього найкращого. Ну, а я піду цілувати чоловіка за такий подарунок. <laughs> До побачення. Сказала до побачення, але ще не сказала. Дивіться, купила знову дві отакі від таких клопів і від грибкових захворювань. Це домашні квіти, ті, що вдома і в садку. У мене рози в цьому році класні, тому що бризкала. І зробила чебуреки з лаваша. У мене був курячий фарш, я швиденько накрутила, будуть чебуреки з лаваша, тому що сьогодні Сані потрібно хоч 100 грам випити за здоров'я мого брата. Ну, а тепер кажу вам до побачення вже. А ще хочу раз показати, бо там банка була мутна. Дивіться, як гарно, дивіться цей салат, дивіться, як він гарний. Це ще в підвал не спустили. От це з соєвим соусом. Отака краса.